Hello, Forever Family.
Привіт, родина Forever!
Today, I'm joined with Agnes Bonner from Hungary, and she is going to talk to us a little bit about the day after DX4.
Сьогодні до мене приєдналась Агнес Бонер з Угорщини, і вона збирається поговорити з нами трохи про день після проходження програми DX4. Іноді ми дуже зосереджуємося на 4 днях.
Sometimes we get very focused on the 4 days we're doing DX4, but we forget about the day we should prepare, the day before DX4, and the day after DX4.
Ми проходимо програму DX4, але забуваємо про цей день. Ми забуваємо про те, що повинні підготуватися за день до DX4 і до дня після проходження програми DX4.
Agnes, how are you today?
Агнес, як ти себе почуваєш? Почуваюсь гарно, дякую.
I'm fine, thank you. How are you, everyone? <laughs>
Wonderful.
Чудово!
Nice to see you.
Рада тебе бачити. Отже, ти пройшла програму DX4 вже кілька разів.
So you have done DX4 a few times, and you have a day after, which would be considered day 5 of DX4, where you kind of visualize the things that you've learned, you start to incorporate them into your habits, and you take that one small change and you continue forward.
Ось настає день після, який можна вважати п'ятим днем програми DX4, коли ми начебто візуалізуємо речі, які ми навчились, ми починаємо включати їх у свої звички, і ви приймаєте одну маленьку зміну і продовжуємо рухатися вперед. Отже, що ти дізналась про себе завдяки програмі DX4?
So what did you learn about yourself through the DX4 program?
What I learned the most was that
Найбільше я зрозуміла те, що я вважаю, що недостатньо поставити собі за мету просто виконати програму.
I think it's not enough to set a single objective, just complete the program.
Я буду відвертою. Першого разу все, чого я хотіла, це пережити ці 4 дні.
I will be honest with you. For the first time, I was almost all about getting through the 4 days.
Я не ставила перед собою багато цілей, я хотіла просто пройти програму.
For example, I was not setting so much goals for myself, just getting through.
І це була моя погана звичка в минулому.
And this has been a bad habit
Я не дослухалась до свого тіла, свого розуму. І моїм першим рішенням, моїм зобов'язанням було зробити це знову і знову.
of mine in the past, not allowing myself time for myself, for my body, my mind.
І кожного наступного разу, коли я прислухаюсь до свого тіла, своїх думок, своїх цілей, і кожного разу я завжди зосереджуюсь на чомусь іншому, і я думаю, що я
So my first DX4 program was a commitment for me to do it over and over again. And each time I listen to my body, my thoughts, my goals, and each time always focus on something different goal. And I think I will
буду щоразу досліджувати програму в цьому напрямку в майбутньому.
do every DX4 program on this way in the future.
Мені подобається, як ти сказала, що було важливо виконувати роботу, виконувати програму, але не просто сказати, що я збираюсь завершити DX4 і отримати результат.
I love that. You said that it was important to do the work, to do the program, to just say, I'm going to complete DX4, you will get results.
Саме тоді, коли ми зробили всю роботу, ми і змогли побачити справжню силу програми DX4.
But when you did the work, that's when you saw the true power of DX4. Thank you.
Дякую. Отже, що ти відчувала після завершення проходження програми DX4?
So how did you feel after completing DX4 the first time that you did it?
Ну, коли пройшла її вперше? І першого, і другого разу я відчувала себе свіжою.
The first time I feel fresh.
Так, свіжою і впевненою, що проходитиму програму знову.
I felt myself fresh, and I know that I will do it again.
І щоразу я проходила програму вже більш вдумливо.
But the second time, I was more aware of the program.
Мені це подобається.
I love that.
То, що перше ти відчула себе оновленою та свіжою, але вдруге ти справді, справді відчула свою силу.
So the first time you felt refreshed and committed, but the second time is when you really, truly felt your power.
І це те
And that's what I'm hoping
Yes.
відчуття, що, я сподіваюся, наші підприємці Forever та споживачі в усьому світі також отримають від цієї програми.
CEOs and consumers around the world will get from this is it's important to repeat DX4 because you learn tiny little things about yourself along the way.
Дуже важливо повторювати програму DX4, тому що ви дізнаєтесь дедалі більше маленьких речей про себе на цьому шляху.
So what did you enjoy?
Отже, що тобі сподобалось?
What did you enjoy most about the DX4 program?
Що найбільше сподобалось саме тобі в програмі DX4? Другий раз я знала, чого я очікую від самої себе, і мені не було вже так важко.
The second time around, I knew what I expected from myself, and not to be hard on myself.
Я була вдячна сама собі за те, що я вибрала для себе таку мету. І я подякувала сама собі за всі ці якості, які привели мене до успіху.
And I give thanks for me, <laughs> for what I choose a goal, and for my qualities that leads to success, the program.
Я вирішила, що мені також потрібно зосередитись на самому процесі, не на бажаннях. Мені також подобалося змінюватися, дбати про себе, виділяючи для цього час.
So I decided that I also needed to focus on the process itself rather than the desired outcome alone.
Мені здається, що вдруге я пройшла програму значно успішніше. Але можливість стати кращою завжди залишається. Потрібно тільки нею вміти скористатися.
So I enjoyed the process of change as well, and to respect the care of myself, and so to raise the grow mindset to the maximum I could. And I feel, or I think I did so much better it the second time around. But the good thing that there is always a chance to improve ourselves. So
О, мені це подобається.
I love that. I love that positive mindset.
Мені подобається таке позитивне мислення.
There's always a chance to improve, but it's true.
Завжди є шанс щось покращити, і це правда.
When you do DX4 the first time, you don't know what to expect.
Коли ви проходите програму DX4 вперше, ви не знаєте, чого очікувати.
But once you go through the program and when you do it the second time, as you mentioned, you're more present, you're kinder to yourself.
Але як тільки ви проходите програму, коли ви робите це вдруге, як ти згадала, ти була більш свідомою і добрішою до себе.
I love that you said you were kinder to yourself and that also you expressed gratitude more frequently, which is so important when you're trying to achieve an objective.
Мені подобається те, що ти сказала, що була добрішою до себе і що ти також частіше відчувала вдячність, що дуже важливо, коли ти намагаєшся досягти мети, коли ти висловлюєш вдячність за дрібниці на цьому шляху, і це змінює зв'язок розуму, тіла та душі.
When you express gratitude for the small things along the way, that is so powerful to the mind, body, and soul connection. So let's talk about the things you struggled with.
А тепер давай поговоримо про речі, з якими ти боролася, коли ти проходила DX4 вдруге.
When you did the DX4 the second time around, what are some of the things that you struggled with?
З якими речами тобі довелось боротися? Якщо чесно, ні з якими.
nothing. <laughs> I'm just kidding.
Але я жартую.
<laughs>
Ми мусимо бути відвертими.
I was going to say, we need to be honest right now. <laughs>
Yes, I will be also honest.
Так. Я буду також відвертою і чесною.
Physically, the hunger was hard for me for the
Фізично голод був важким для мене в перший та другий дні, коли я вперше проходила програму DX4.
first day or two, the first time I did the DX4, but the truth is that all in our mind.
А коли я проходила програму вже вдруге, у міру того, як я стала розумово усвідомлювати її, ці перші 2 дні стали набагато легшими. Я думаю, що всі продукти Forever є найвищої якості.
The second time around, as I became more mentally aware, the first 2 days became so much easier.
Я ніколи не відчувала особливих труднощів у використанні самих продуктів. Цих 4 днів мене було достатньо, щоб я змогла ними скористатися.
And I think all of Forever products are the Quality.
Я думаю, що всі труднощі знаходяться у нашому розумі.
And I never felt any particular difficulty in using the products themselves.
І коли я проходила програму вдруге, я майже не відчувала вже голод.
And these 4 days was enough for me to get to use them. So I think always in all in our mind. And second time I wasn't so hungry.
Oh, that's beautiful.
Ах, це чудово!
I love that.
Мені подобається, що ти свідомо підходиш до визначення своїх бажань або запитуєш себе, чому я голодна саме зараз.
When you're present and you start to identify the cravings or asking yourself, why am I hungry right now?
Я голодна, тому що час їсти?
Am I hungry because it's time to eat?
Я голодна, тому що мені нудно, чи я відчуваю якісь емоції?
Am I hungry because I'm bored or I'm feeling emotion?
І як тільки ви зможете визначити, як ви обираєте ті продукти, які ви їсте, і чому ви обираєте їх, знайдете причину цьому, стане набагато легше вносити швидкі невеликі зміни на своєму шляху.
And once you can identify why you're choosing the food you eat and the cause you're choosing them, the reason behind that, it's so much easier to make quick little changes along the way.
І як ти вже сказала, ми відчуваємо вдячність, і вся програма стає легшою, тому що ви знаєте, чого очікувати, знаєте, як подолати ці труднощі.
And as you mentioned, again, expressing gratitude, but the whole program becomes easier because you know what to expect and you know how to overcome those challenges.
Ми стикаємося з труднощами, і мені було важко проходити DX4.
We all struggle.
Бувають дні, коли я проходжу програму DX4, і я думаю, о, я пам'ятаю ці дні.
I've struggled with DX4. And there are days sometimes when I do DX4 where I think, oh, I remember this day.
Це дні, коли я справді відчуваю голод.
This is the day I get really hungry.
Але це слово «голодний» викликає в мене запитання, і я запитую себе, чому?
But that word hungry, it causes an effect in me to ask myself, why?
Чому я голодна? Коли ти стаєш присутньою у даному моменті і свідомо, ти розумієш, що, можливо, насправді ти не така вже й голодна.
Why are you hungry? And when you become present and you connect, you realize maybe I'm not really that hungry.
Можливо, просто потрібно випити ще води, а може потрібно встати і трохи порухатись.
Maybe I just need to drink some more water, or maybe I need to get up and move a little bit.
І майже кожного разу, коли я думаю, що я дійсно голодна, я реагую на емоцію.
And almost every single time, I'm really not hungry.
І як тільки я встаю і розриваю цей цикл, я вже не така й голодна.
I'm reacting to an emotion.
Тож дякую, що поділилась цим.
And once I get up and break that cycle, I'm no longer that hungry.
Добре. А чи є щось, що ти зробиш по-іншому наступного разу, коли будеш проходити програму DX4?
So thank you for sharing that. All right. Is there anything that you will do differently the next time you do DX4?
I'm setting another goal for myself, of course, and I have decided to involve more friends and relatives in this wonderful journey to have them, and
Звичайно, я поставлю перед собою іншу мету. Я вирішила залучити більше друзів і родичів до цієї чудової подорожі, щоб вони і моя команда робили це разом. І це дуже мотивує всіх нас. Це дуже хороший досвід проходити цю програму разом.
of course my team and or biggest team will do it together in January, and
Також я хочу одразу після проходження програми DX4 розпочати програму C9.
it's very motivating for all of us and a good experience, do it together.
Продовжити вживати корисні продукти та добавки і зберегти це послідовне мислення щодо їжі
And I would like to continue DX4 with C9 immediately and keep all products and keep this consistent eating, thinking, and living this way in 2023 also.
і жити ним у 2023 році.
<laughs>
I love
<laughs>
О, мені це дуже подобається.
that, Agnes.
Whole year.
Агнес,
<laughs>
I'm going to be thinking of you.
я буду думати про тебе.
We're all doing DX4.
Ми всі проходимо програму DX4.
I will be doing DX4.
Я буду проходити DX4 зі всією своєю сім'єю.
We're all together with the family. And I love that. You said, encourage others to join the journey with you.
Тож мені подобається, як ти сказала, що заохочуватимеш інших приєднатися до подорожі з тобою.
Hold yourself accountable by reaching out to friends and family and colleagues and saying, I'm starting this program.
Будь відповідальною, звертаючись до друзів, сім'ї та колег і кажучи: я розпочинаю цю програму. І якщо тобі потрібна будь-яка допомога від цих людей, і тепер ти оточила себе такою самою групою підтримки, людьми з позитивним мисленням, яка може допомогти тобі досягти успіху.
And if you need any help from those people, you've now surrounded yourself with a positive network of reinforcement that can help you succeed. And at the end of the day, if they see that powerful success, the next time you do DX4, they might want to jump in and join you.
І врешті-решт, якщо вони побачать такий потужний успіх наступного разу, коли ти будеш проходити програму DX4, вони, можливо, захочуть приєднатися до тебе.
In fact, I'm certain they will want to jump in and join you. So you're going to be doing it with your whole team.
Насправді, я впевнена, що вони захочуть приєднатися до тебе.
Again, it's a group effort, and that just encourages you to keep going and to do it successfully, to stay present, and to complete the program, but not just complete the program, to absorb the benefits that DX4 has provided you, to listen to your body and to focus on that one goal.
Тож ти будеш робити це з цілою командою. Знову ж таки, це групові зусилля, це просто заохочує вас продовжувати і робити це разом, досягаючи успіху. Залишатися присутніми і пройти цю програму. Причому це не просто завершити програму, а засвоїти переваги, які DX4 надала вам, надалі прислухатися до свого організму, зосереджуватися на поставленій цілі.
So I love that. Encourage yourself to find other people to support you.
Так, мені це подобається. Заохочуй себе шукати інших людей, які підтримують.
That's beautiful. Thank you.
Це прекрасно.
Well, Agnes, thank you so much for spending time with me today.
Дякую. Дуже дякую, що ти провела зі мною сьогодні час.
As I mentioned, we'll be kicking off the whole entire DX4 program as a forever family.
Як я вже згадувала, уся наша родина проходитиме програму DX4. Я буду думати про тебе.
I'll be thinking of you.
Бажаю успіху і дякую, що ти провела з нами сьогодні цей час.
I wish you the very, very best of success, and thank you for spending time with us today.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Бувай, Холлі.
Thank you. Bye bye.